Одним з небагатьох потужних підприємств Одеси, що продовжують працювати досі, залишається Одескабель. Але, виявляється, одеський виробник має проблеми збуту продукції на одеському ж ринку. Через непрозорі схеми тендерної закупівлі підприємство втрачає замовлення від міста та області.
Підприємство «Одескабель» відвідав голова фракції партії регіонів в Одеській міській раді Геннадій Труханов. Депутат зустрівся із працівниками. Городяни здебільшого цікавляться соціальними та комунальними питаннями. За долю свого заводу вони спокійні. Але негаразди тут все одно існують. Як розповів протягом зустрічі генеральний директор «Одескабеля» Дмитро Єрогачев, у підприємства не все добре у сфері державної закупівлі. Прямих звинувачень чи імен не пролунало, але, вочевидь, у тендерах, які проводить міська влада, існує, так би мовити, елемент непрозорості.
Мы участвуем во всех тендерах, проводимые местной властью в лице города, области. И мы очень часто и много выигрываем. Но как люди с амбициями мы бы хотели, чтобы продукция, которая сегодня производится у нас на заводе, потреблялась именно, в том числе и в нашем городе. И когда появляется конкурент, который мы знаем из опыта, из теории, что продукция не лучшего качества, а худшего, и цена во многих случаях не хуже наша, то почему-то выигрывает другой.
Схеми, за якими працює державна закупівля, добре знайомі кожному. Так звані відкати традиційно цінуються чиновниками значно більше, ніж якісна продукція. Геннадій Труханов запевнив, що готовий допомогти підприємству.
Правильно поднимался вопрос о том, чтобы продукция нашего предприятия, нашего производителя максимально использовалась у нас при прокладывании сетей или того кабеля, который производится на нашем предприятии. Мы просто обязаны это сделать. И мы уверены, что и тендеры они выиграют, и цены лучше дадут. И мы поддержим своих же, своих одесситов, работающих на этом предприятии. Поэтому нам есть о чем подумать. Я думаю, что мы вынесем на ближайшее заседание, фракционное заседание, обсуждение этого вопроса о том, чтобы тесно сотрудничать с нашими предприятиями.
Окрім цього, депутат запропонував впровадити пільгові умови оренди землі для «Одескабеля». На сьогоднішній день підприємство є не лише одним з небагатьох, що досі здатне ефективно працювати в Одесі, це ще й тисяча робочих місць для городян.
Нам нужны сегодня рабочие места. Мы обязаны создавать рабочие места. Мы обязаны, а сегодня это предприятие относится к тем предприятиям, которые, к немногим предприятиям, которые работают, во-первых, извините за такое выражение, в белую. То есть люди получают прозрачные зарплаты, люди платят все налоги, которые положено платить, пополняют бюджет страны, пополняют местные бюджеты, областной, городской. Мы как никто должны заинтересованы быть в развитии этого предприятия.
Звичайно, впровадження будь-яких пільг потребує ретельної калькуляції усіх економічних показників. Питання планують розглянути вже найближчим часом. Костянтин Гак, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».